Ребята, не йдіть воювати. Вас власть обманює. Повірте, тут такого нема, це все брехня. Клянусь вам, брехня. Командири відносяться до людей як до, як до м'яса, просто як до м'яса. Нас кидають ні на що, нас вважають ніким. Хлопці, дорогенькі мої, мені вже п'ятдесят років, я вже старша людина, але я теж жити хочу, у мене є сім'я. І до мене поставились як до людини тут. Хоча вони могли мене спокійно завалити, забити, але вони цього не зробили, бо поставилися як до людини. І, наприклад, я вам скажу чесно, власть за нас не думає. Поки ми самі за себе не подумаємо, вона за нас не думає. Дорогенькі мої українці, візьміть власть в свої руки і побачите, все в нас зміниться і все буде добре. Поки ми цього не зробимо, нічого толку не буде, зовсім не буде. Я вам чесне слово говорю. Да, я зараз воєннопленний, але я попав не по своїй, звісно, волі, але тут настоящі люди, настоящі хлопці своєї справи. Я вас дуже всіх прошу, всім, всім наголошую, будь ласка, не воюйте проти них, бо вже таких смертей хватить. Вони нормальні пацани. Давайте щось робити разом, а не вбивати один одного. Давайте жити мирно. І побачите, і та, і та оте на, наше оте правительство, то наш президент, він всіх обманює. Нема нічого, він бере все з нас тяне і бере за кордона, а нам нічого немає. Ми нічого, ми нижче. Тільки вони ж наживаються оті всі багаті олігархи, а в нас нема ні, ні грошей, ні ресурсів. Повірте, дорогенькі мої, до мене поставилися як до людини. І я, я не думаю, що вони вже так, так, такого поганого мнення будуть у вас. Якщо ви зробите все правильно, повірте, треба брати власть в свої руки і все буде добре. І ми переможемо. Тоді дійсно буде всі, і всім, і не буде більш смертей, тих, які вони є. Не треба більш смертей.